Сьогодні ми проговоримо з вами про неприємний запах каналізації. Ця ситуація трапляється майже з усіма. Перше – це занадто сухий сифон. Тобто сухість сифону, що призводить в подальшому до неприємного запаху. Єдиним практичним і максимально ефективним рішенням в цій ситуації є просто використання води, тобто включити воду, дати, щоб вона протекла. Наступною проблемою є механічні забруднення самої каналізаційної труби. Для цього ефективним рішенням є три варіанти: або механічне очищення, або використання спеціальних хімічних засобів, які дуже ефективно і максимально легко прочищують всі труби. Або ж максимально народний метод – це сода плюс окріп. І третя проблема – це ущільнювачі і прокладки, які можуть з часом зношуватися, як результат їх потрібно своєчасно змінювати і перевіряти. Як висновок, адекватна перевірка і догляд за каналізаційною трубою дозволить вам не мати жодних проблем з запахом або ж з забрудненням каналізаційної труби. WarmMaks – це рішення для чистоти та комфорту у вашому домі.